Добрий день. Знімаю огірок кімнатний Пучіні і перець гострий Ангаріка. Відео я показувала, ну, десь 2 березня. Там ці огірки і перчик були в маленьких стаканчиках. А зараз тут такі, вони вже в таких стаканах і вже у них такі коріння. О, бачите, декілька днів і такі коріння. Тобто, коли воно трошки підросте, я пересаджу от такі от, я не знаю, от пишуть 5 літрів чи не 5 здесь, ну, тут я не знаю, скільки тут літрів. У мене ще є горшик побільше. Буду пересаджувати, ну, поки що не знаю, по два чи один туди саджати. Місця мало, поки вони у мене будуть на підвіконні, а потім, може, переїдуть на балкон. Ну, на балконі дуже жарко, тому буду думати, як краще зробити. Ось таке воно красивеньке. Дякую за просмотр. До побачення.